Я дуже вдячна за ваших діток, за ваших чоловіків, за ваших коханих. Сьогодні день жалоби в наших серцях. Ми пам'ятаємо, як вони йшли в перші дні, хто вперше, хто не вперше. Останні бої, останні кроки, останні дзвінки. Все добре, все гарно, не волнуйтеся. Вони дуже переживали за нас. Так переживали, переживали, що собі спокою не находили. У мене серце розривається на части за вас, за наших всіх. Вибачте, може, я не так правильно скажу, але я душі від цього серця. Це пам'ять, це Україна не забуде наших діточок, наших отців, братів, онуків, сестер, донечок. Я дуже вам вдячна. Слава Україні!
Євген Бушичев, командир зенітно-ракетного відділення загону спеціального призначення, 25 років.
Даніїло Гула, головний сержант, командир міномета. Даніїлу 27 років.
Дмитро Шпак, стрілець-снайпер, 38 років.
Микола Іщенко, сержант-електрик, моторист роти зв'язку. Миколі 44 роки.
Віталій Сахаров, молодший сержант, командир відділення мотопіхотного батальйону, 35 років.
Андрій Арбузов, старший солдат, старший водій.
Ми пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ті люди, які захищали ще починаючи з 2014 року і по сьогодні нашу країну, тому що фактично війна почалася в 2014 році. На жаль, просто не всі її тоді ми розуміли і бачили, здавалося, це десь далеко і не в нас. Сьогодні всі вже відчули, що таке руський мір. Ми вистояли і показали, що Україна незламна, сильна нація, яка дає гідний опір країні, яка переважає по кількості збройних сил, чисельності і техніки. І неважливо, хто перед тобою стоїть, важливо, хто її захищає. І наші воїни показали, Велику мужність, силу того народу, який сьогодні є в нас. І ми з вами маємо шанувати, пам'ятати всіх тих воїнів, які загинули в цій війні російсько-українській, яку нам принесли на нашу землю. Ми цього не просили, але ми маємо вистояти, ми маємо утриматися і показати, що Україна хоч маленька, але дуже сильна і міцна держава. Сьогодні ми відкриваємо алею героїв, але маємо гідно і достойно відноситися до кожного воїна, вшановувати, допомагати рідним і близьким і сім'ям відповідно тих воїнів, які, на жаль, загинули, але і тим воїнам, які сьогодні захищають нашу країну і далі. Війна, на жаль, не закінчилася. Скільки вона ще буде, ніхто цього не знає. Але ми маємо триматися. Сьогодні наш дух має бути ще більш сильним, ніж коли. Ми маємо до кінця довести цю війну, отримати перемогу і незалежність, яку, на жаль, нам доводиться виборювати. Щира дяка вам всім присутнім, хто сьогодні тут з нами. Віддаємо честь. Слава Україні!